Перший тайм був хороший. Ну, <clears throat> і другий тайм ми вже так трошки навчені попередньою грою, де у нас також була повна перевага, ну а потім другий тайм ми, ну, ви бачили самі. Тому ми знаєте, на помилках треба вчитися. Ну і добре, що футболісти саме основне навчилися, що треба такі ігри доводити до переможного завершення. Ну, <clears throat> звичайно, є ще над чим працювати, але ми стараємося рухатись вперед. Я думаю, що ми то робимо. Може, не так швидко, як би всім хотілося, ну, але то процес такий не одного дня.
Роман, суперник здивував сьогодні, чи не? Ви його так добре вже вивчили, що така перемога?
Ну так, ні, то команда непроста, вони мало кому програють. І, ну, просто в нас сьогодні був хороший настрій. <clears throat> Так що, ну, ми добре зіграли і не дали шансів.
Чи можна сподіватися на наступну гру бачити Євгена Підлипенця, Картушова?
Ну, вони вже почали тренування, так що, можливо, вони й появляться.
Прошу, колеги, є запитання?
Мироне Богдановичу, вітаю з перемогою. Як вам сьогодні гра Павла Полегенька праворуч у півзахисті?
Ну, непогано зіграв. Так само, як і з Епіцентром, він був там краще. Так що, ну, нічого лишнього. Все по ділу, він десь страхував Сухаря більше, Сухар включався максимальну кількість разів. І я, в принципі, задоволений грою справа, нашого правого флангу.
Полегенько і Костенко помінялися після першого голу флангами. Це була така тренерська задумка?
Ну, вони самі.
То вони
Ми їх не лімітуємо. Навпаки, ми то робимо так, щоб вони мінялися місцями по ходу гри і в самій грі. Так що нічого страшного. Це якраз добре.
Сьогодні в заявці був відсутній Крістіан Ноту, це він травмований, чи на нього не розраховує?
Так, в нього травма.
Прошу.
Роман Іванович, наскільки психологічно була поразка від Епіцентру сьогодні, впевнена, дуже переконлива перемога і по грі, і наскільки психологічно ви зараз в роздягальні відчули цю впевненість в хлопцях, що от на майбутнє десь не буде зроблена правильна робота над помилками?
Ні, ну нам десь повинна мала бути така стряска, я тільки чекав, коли то буде. Знаєте. І в тій грі було все проти нас, і тривоги, і мусили лишатися. Ну, знаєте, то нікуди не дінешся, живемо в такий час, але ну, <clears throat> програли, зрозуміли, що так не можна. І все. Так що треба. Я думаю, що вони ну, розуміли, що так, як вони грали в другому таймі в Епіцентрі, так грати не можна. І все.
Можна сказати, що ця поразка там, хоч і поразка, але глобально для команди в цьому.
Та де-неколи поразка краще, ніж виграш, повірте мені. Я стільки років працював, і коли саме основне від поразки робити висновки і не повторяти тих помилок. Ну, Сакі в тій грі помилився в кінці. Ми пропустили третій гол. Сьогодні він був кращий на полі. Так що, ну, то все взаємозв'язано. І я радий, що футболісти сьогодні проявили характер, і не тільки характер, а й досить впевнено зіграли.
Ще раз доброго дня. Ну, тут коментувати по великому рахунку нема що, тому що команда на сьогодні Карпати обіграла на класі, тому що не за рахунок бажання. Клас є клас, є клас окремих футболістів. Забили хороші м'ячі. Хочу привітати Карпати з перемогою. Дали нам хороший урок, тому що ми десь і так, напевно, в жовтні практично не всі ігри там виграли одну нічию, напевно, десь стрибнули за високо, нас трошки на землю опустять, можливо, це і добре перед домашньою грою з Буковиною, щоб футболісти трошки опустилися на землю, тому що це для нас буде вирішальна гра з Буковиною. Ну, тоді, а якщо так ще брати, ну, зрозуміло, що в Карпати свої цілі, ми знаємо, які в них цілі. У нас трошки якби скромніше то все відбувається, і тим більше, можливо, я забагато хочу на сьогоднішній день від футболістів за той термін, що ми працюємо разом, тому що зібрали тільки, можливо, десь якийсь рівень наш є на сьогоднішній день, той, що ми сьогодні показуємо, але будемо працювати над тим, щоб вдосконалюватись, шукати якесь посилення, але в першу чергу треба попасти в першу п'ятірку.
Це реально?
Це дуже реально, тільки треба виграти домашню гру. Можливо, там ще залежати буде від Епіцентру, якщо вони Прикарпаття обіграють, тоді вже буде закрите питання. Але нам треба самим вирішувати свої питання.
Прошу запитання.
Арсенійович, ну, для вас 7 матчів команда не програвала і 3 ви не пропускали, якщо я не помиляюсь, в сезоні. От сьогодні трішки таку і серію перервали з однієї сторони, з іншої сторони і багато пропустили.
Ну, Карпати теж не пропускали. У нас до сьогоднішньої гри було порівну пропущених м'ячів, але і Карпати саме пропустили в домашні гри від Прикарпаття 3. Я ще раз говорю, це футбол. Зрозуміло, що десь воно залітає, але сьогодні забили хороші м'ячі, тож не то, що там якийсь рикошет там, чи ще щось. Це було зі сторони Карпат хороші комбінації розіграні, забиті хороші м'ячі. А то, що ми пропустили, це для нас урок, і треба робити правильні висновки. Можливо, і ротація буде там в лінії захисту, тому що завжди треба реагувати, коли команда пропускає багато.
Прошу, ще є запитання.
Так зрозумів, що завдання змінились перед початком сезону зараз, так? Що команда є в першій п'ятірці.
А що зміна?
Чи стоїть завдання вихід в УПЛ?
Ні, завдання в УПЛ не стоїть, тому що нам зарано, нам треба спочатку туди підготуватися, потім заходити, так як, наприклад, Карпати, коли є матеріальна база, там фінансова і так далі. Ми наразі
Тобто завдання в першій п'ятірці зараз.
на даний момент закріпитися в першій п'ятірці, зайти і підготуватися до весняної частини, а там буде видно, які будуть результати весною.
Зимою не можуть підвищити завдання до виходу в УПЛ?
Ну, знаєте, підвищити можна хоч і сьогодні. Зараз прийде там президент, скаже, я ставлю завдання вихід в УПЛ, а що далі? Треба ще раз говорю, треба мати матеріальну, там, фінансову базу, щоб туди йти, а не так зайти і вилетіти.
Але розмов про таке в клубі немає зараз.
У нас розмова була взагалі команду зібрати літом, тому що ви самі розумієте, який дефіцит футболістів. Я не говорю вже там високо там, кваліфікованих. Для висококваліфікованих треба і фінансові запроси в них дуже великі. А ми на сьогоднішній день скромні і ви самі ж знаєте багато хто в агробізнесі грає. Тут можна базуватися у Львові, якщо взяти, тому що 70% команди львівських.